У попередніх серіях.
Про чоловіків. Володимир Євгенович Хомко.
Більш толкового не знайшлося.
Я кандидат мастера спорту по дзюдо. <laughs> При тому при всьому.
Тепер ти мене бачиш, звук від картинки все ще відстає. Я дефрагментую диски. Камера має працювати як годинник. О, чудово! Здається, це працює. Тепер ми можемо починати працювати.
За вами спостерігають. Влада Рівного розробила програму «Безпечне місто», систему відеоспостереження, буцімто задля безпеки людей. Свого часу витратили на це 40 мільйонів гривень з бюджету.
На крайній сесії Рівнеради депутати виділили ще 15 мільйонів спільно з Городоцькою ТГ. Тепер уже на серверне обладнання до цих самих камер. Отепер то ми з вами заживемо, будучи у полі зору. Крайня сесія Рівнеради. Депутати обговорюють питання виділення 15 мільйонів гривень на програму «Безпечне місто». До мікрофона виходить Галина Кульчинська і вносить свою пропозицію.
Пропозиція від фракції «Батьківщина», ну, м'яко кажучи, нас трошки дивує в кінці року пропозиція з вільних залишків направляти 10 мільйонів на Мунварту. Ми вже дали на систему спостереження в місті, по-моєму, 40 мільйонів місто дало. І зараз, нам здається, це не зовсім правильно, тому ми пропонуємо зняти 10 мільйонів з Мунварти і направити 5 мільйонів на виконком для військових і 5 мільйонів на дрони або на субвенцію.
Здавалося, благородна справа – зняти з програми 15 мільйонів і перенаправити на потреби ЗСУ. Але ця ідея виглядає трішки популістичною. Далі зрозумієте чому. Як би там не було, але ініціативу депутатки Галини Кульчинської міські обранці не підтримали. Лише 14 депутатів проголосували «за», шестеро утрималося, а 11 не голосували. Ось список поіменного голосування. Зараз тиснемо на паузу і детально його дивимось. Потому депутат Микола Бляшин, той, що в окулярах з голосу, який з початком повномасштабного вторгнення поїхав на навчання до Британії, але молодець повернувся.
Тут пауза, але далі хай так і пише. Виніс доволі резонну пропозицію щодо виділення цих коштів.
Доповнити рішення про бюджет, там, де виділення коштів департаменту муніципальної варті і Рівненській міській дитячій лікарні на обладнання саме наступним реченням, що закупівлю обладнання провести з використанням конкурентних процедур системи державних закупівель «Прозоро». Тому що на сьогодні вони можуть закупити, в принципі, в одного учасника.
І, о чудо, як виявилося далі, гроші для муніципальної варти ще не виділили, а тендери на закупівлю необхідного обладнання муніципали вже провели. Ну, принаймні про це повідомив заступник міського голови Артем Ганущак.
Закупівля відбулася згідно тендерних процедур на системі «Прозоро», відбулася на суму проектно-кошторисної документації.
Скільки було учасників, Арсен Анатолійович?
Учасників, якщо не помиляюся, було двоє, було відібрано, визначено переможцем, приступили до виконання.
Микола Бляшин продовжує тиснути і цікавиться, чи не буде через це законодавчих порушень.
А якщо я не помиляюсь, бюджетний кодекс передбачає, що забороняється головним розпорядникам брати бюджетні зобов'язання за відсутності бюджетних призначень.
Ні. Якщо мені гроші. Та ні, якщо мені гроші дали, я нічого не купляю.
Бюджетні призначення встановлює міська рада.
Тут вони намутили.
Ось ми тільки зараз встановимо бюджетне призначення на 15 мільйонів департаменту.
А вчора ви намічили, а тільки тендер провели на роботу, а каже, що купили.
Яким чином тоді головні розпорядники взяли бюджетні зобов'язання?
Як без грошей купляти? Ну, капець.
Ну, вибачте за складні слова, але простою мовою означає наступне. Поки міська рада гроші на це не виділить, ну, проведення тендерів на всю суму, ну, мені здається, виглядає якось не зовсім логічно.
А не можна. Конечно.
Йому пояснюють, що все законно, і депутати таки голосують за виділення 15 мільйонів для програми «Безпечне місто». Знову список поіменного голосування і знову тиснемо на паузу. Ну а Віктор Шакирзян все це діло фіналізує.
У нас відбувається воєнний стан, і дуже багато, ви бачите, є підпалів, є багато якихось злочинів, але відкриття саме злочинів підпалів відбувається за рахунок того, що є безпечне місто, воно працює функціонально, і тому стоїть задача його збільшувати. Самі мережі там застарілі, і ми тільки в межах того, щоб замінити самі стояки.
Дали на систему спостереження в місті, по-моєму, 40 мільйонів.
Я, звісно, можу помилятися, але рівень не той, що пивний, а злочинності у Рівному просто таки зашкалює. Не дарма ж не на камеру Рівне називають українським Чикаго.
Можливо, це гарна ініціатива виділити 15 мільйонів гривень на систему «Безпечне місто». Але на прикладі цього одного голосування я розкрию вам карти. Як там люблять казати у Рівне разом? Карти під стол, стволи на стол. Усі грошові питання депутати вирішують заздалегідь не на сесіях міської ради, а у кабінетах за зачиненими дверима. Можливо, саунах чи неформатних обстановках. А що було б, якби депутати не проголосували? Що тоді? Та ні, проголосували б, адже це питання порішалось заздалегідь.
Ну це ж не порядок, ну це неправильно.
І щось мені підказує, що Галина Кульчинська знала про цю схему і знала, що депутати в жодному разі не підтримують її пропозицію перенаправити ці 15 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Але плюсик перед громадою поставила собі. Театр абсурду.
Там або біле, або чорне. А тут, сука, все сіре.
Нещодавно військовослужбовець ЗСУ та депутат Рівнеради Олександр Курсик дав дуже душевне інтерв'ю для улюбленого медіа Віктора Шакирзяна «Четверта влада». І тут, як грім з ясного неба, впала новина, що на Львівщині правоохоронці затримали організатора та трьох спільників, які незаконно переправляли військовозобов'язаних за кордон. За анонімних джерел та медіа стало відомо, що один з затриманих – це депутат Рівнеради та військовий Олександр Курсик. Сам він неохоче коментує цю ситуацію.
Історія, будемо розбиратися у суді. Я на службі, не можу нічого коментувати, заборонено слідством. Нічого не хочу коментувати, все буде нормально.
Відреагувала на затримання Олександра Курсика і голова фракції «Батьківщина» у Рівнераді та бойова подруга Сашка Галина Кульчинська.
Зараз триває слідство. Сам Олександр у телефонній розмові зі мною не виглядав пригніченим. Він здивований такими звинуваченнями і каже, що впевнено та спокійно чекає остаточних результатів розслідування. Капітан Курсик сказав, що продовжує нести службу у своєму підрозділі, тож я утримуюсь від подальших коментарів.
Заявляю про конфлікт інтересів. До речі, цьому могли б повчитися і деякі з депутатів Рівнеради. Я знаю Олександра Курсика дуже давно. Знаю з хорошої сторони, як журналіста, як сім'янина і як військовослужбовця. Тому робити якісь висновки не буду. Давайте дочекаємося рішення суду та правоохоронних органів.
О, так зараз ми це оприлюднимо і нашкодимо тим самим ЗСУ. Що він корисного зробив?
Життя така річ. Сьогодні ти військовослужбовець, порядний чоловік, а вже потім тебе підозрюють у незаконному переправленні ухилянтів за кордон.
Але давайте цю ситуацію поставимо на паузу і дочекаємося фіналу, адже не винен, поки вина не доведена в суді.
Хтось скаже, пропіарився, хтось скаже, підняв гостру тему, хтось скаже, ну, можливо, дійсно треба про це говорити, а хтось скаже, треба про це говорити, але не зараз, бо воно нашкодить в глобальному.
Є така штука карма. Нещодавно в міській раді встановили пропускний пункт, захисну рамку та турнікети. Це обурило суспільство. Фракція «Голос» навіть написала ціле звернення до Віктора Шакирзяна.
Рівненська влада, здається, вирішила відгородитися від людей не лише в переносному, а вже й в прямому сенсі. Сьогодні в міській раді встановлюють ґрати та пропускний пункт. І тепер прості рівняни зможуть потрапити до найнятих ними чиновників лише з дозволу. До такого не додумалися ані Чайка, ані Хомко, ані Третяк.
Віктор Шакирзян каже, від громади не ховається, а пропускний пункт встановив на вимогу СБУ. Як би там не було, але напередодні сесії міської ради депутатка Наталія Майорова,
Заєць плюнув у криницю, вовк спалив чиюсь копицю. У футбола грають качки, а ти гарна до усрачки.
проходячи повз турнікет, впала і зламала руку.
Нововведення в приміщенні міської ради стали перепоною тепер моїй працездатності. Я спіткнулася об турнікет, нещодавно встановлений, і, відповідно, тепер на лікарняному з переломом руки.
Цікаво, а чи виплатить міська рада, а можливо й сам Віктор Шакирзян, компенсацію Наталії Майоровій? За класикою режисури, кармічності і всього іншого, було б добре, якби Віктор Шакирзян сам би перечепився за турнікет та зламав руку. Але, чесно, я йому цього не бажаю. Я бажаю Віктору Володимировичу здоров'я і дожити до 100.
Бажаю тобі спокою, щоб менше пиздякали про тебе. Щоб ти виспався, а мерз не ламався.
Подейкують, що на наступній сесії Рівнеради депутати знову виділять 15 мільйонів гривень, тільки тепер уже на камери розпізнавання настрою. Якщо ви виглядаєте задоволеним, вам покажуть бікборд з Віктором Шакирзяном. Якщо ні, ну тоді це питання до поліції. Камери безпечного міста працюють для прозорості, але, здається, єдине, що залишилось прозоре у міській раді, це об'єктиви самих камер. З вами була програма «НеForМат». Ми теж працюємо під камерами, але принаймні не боїмося у цьому зізнатись. Посміхніться, вас знімають.
Вгадай, що від тебе залишиться, якщо будеш вийобуватись.